Кубкові протистояння у Хмельницькому всеукраїнські старти принесли перемоги місцевим командам. Шпажист Даніїл Мазур перший на юніорському етапі Кубку світу. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» покажемо, як школярі змагалися у доджболі. Вітаємо! Приєднуйтесь! Коли результат був важливішим за гру, ФК «Поділля» в заключному матчі 2023 року здобув звитягу над Буковиною. Команди зустрілися у 18-му турі чемпіонату України у першій лізі. Відзначилися Максим Войтіховський та Кирило Костенко. У післяматчевому коментарі головний тренер хмельничан відзначив, що старалися на полі усі гравці.
Важка дуже була гра, нам практично мало чого вдавалося. Дуже багато браку, дуже багато ми привезли собі невимушених моментів. Спочатку гри, не знаю, така нервозність, попали в якусь запару і зовсім, скажімо так, ігри не було. Але от результат, звісно, на сьогоднішній день він був важливіше за гру. Налаштовувати гру у нас буде час зимою.
Завершили хмельничани перший етап старту на сьомому місці у турнірній таблиці. У трійці лідерів у групі А – Кам'янець-Подільський епіцентр та Волочиський агробізнес. Останні у крайньому турі поступилися Прикарпаттю 0-2, а от епіцентр святкував перемогу над Нивою Бузова. Оформив дубль Максим Гірний.
Ми дуже задоволені результатом. Найголовніше в цій грі був результат, виходив на перший план, і ми його добилися. Хоча непогану гру показали обидві команди, але сьогодні перевага була на нашій стороні.
За підсумками 18 ігор у першій лізі Поділля потрапило у групу вибування. Навесні команду очікують матчі із суперниками з групи Б. Це «Металург», «Гірник», «Спорт», «Кремінь», Чернігів та «Дінас». «Епіцентр» та «Агробізнес» боротимуться за розподіл місць у групі «Чемпіонська». Розклад матчів за даними ПФЛ опублікують згодом. ВК «Поділля» у черговому раунді Кубку України з волейболу. Підопічні Романа Ковальчука ще у другий змагальний день забезпечили собі путівку до наступного етапу розіграшу. Та це не завадило хмельничанам і в третій заключний здобути перемогу над суперниками. Про перебіг старту розповімо далі. У Хмельницькому вирували волейбольні пристрасті у рамках другого етапу Кубку України серед чоловічих команд, а саме у групі «Ж». Змагалися гравці з Івано-Франківщини, Закарпаття та Хмельницького. Обласний центр представляє вищоліговий клуб «Поділля».
Знову Нестора четвертої зони. І крапку ставить Максим Турик.
Після ігор із ВК «Горіш» Делятин та ВК «Покуття», які закінчилися із рахунком 3-1, хмельничани забезпечили собі дострокове потрапляння до чергового етапу Кубку України. Та це не вплинуло на результат гри у заключному матчі. У ньому підопічні Романа Ковальчука зустрілися із УЖНУ збірна Закарпаття. Перша партія була за хмельничанами, в другій перемогу святкували наші візаві 27-25. У чергових перевага була за господарями майданчика. Підсумок 3-1.
Входила в наші плани участь у Кубку України. <clears throat> Це отримати новий досвід, який, скажімо, в першій лізі в нас немає. Ми перший сезон опять-таки в першій лізі, тому цей досвід для нас був дуже важливий. Звичайно, що були в нас якби якісь потаємні мрії <laughs> виходити в слідуючий круг, але слідуючий етап, але нічого страшного, ми свої поставлені завдання фактично виконали. Ми перевірили себе на фоні команд вищої ліги, це була основна, бо Горіш знайома нам команда з першої ліги. А дуже було важливо побачити, як ми виглядаємо на фоні вищої ліги.
Суперник перед грою з нами вже втратив шанси на вихід до наступного раунду. Відповідно, втрачати їм не було чого. Нам, відповідно, ця ігра з турнірної точки зору вже нічого не вирішувала, тому, звісно, ми з самого початку заграли молодих виконавців, які мали довести свою спроможність представляти клуб на всеукраїнських змаганнях. Вони частково з завданням впорались, вони виграли першу партію в боротьбі, поступились в другій, ну і попливли в третій. Нічого не помінялось. Відповідно, виконавці молоді, досвіду не мають і, скажімо так, до перемоги гру доводити їм дуже важко. Тому, звісно, прийшлось потім виставляти основний склад і отримувати перемогу, тому що вдома програвати не можна.
Хмельницька команда на Кубок України з волейболу ставить амбітні плани щодо спортивного результату, то хочуть обіграти команду професійної ліги. Нагадаємо, минулого року ВК «Поділля» грало у фіналі чотирьох.
Цікаво, що попали дві команди першої ліги в наступний етап, да, крім вищої команд, команд вищих ліг. Ну, тим кубок і цікавий, що підсумки несподівані і цікаві. Наступний етап, третій етап вже додаються команди Суперліги і будуть цікавіші і важчі ігри для цих команд вищої ліги, першої ліги.
За підсумками другого етапу Кубку України до чергового пройшли 7 колективів. Це двійки з кожної групи та ВК «Покуття». Останній мав найкращі додаткові показники серед клубів, що посіли третю сходинку у квартетах. У третьому раунді до цих колективів приєднається п'ятірка команд Суперліги. Жеребкування відбудеться 30 листопада. Чергові ж кубкові баталії заплановані на кінець грудня.
Вихованка Хмельницької школи футболу, перша в Україні тренерка чоловічого футбольного клубу. Ія Андрущак стала коучинею молодіжки Полтавської Ворскли. Інформацію про призначення клуб оприлюднив у листопаді. Ія підписала контракт із Ворсклою на півроку. Наразі команда під керівництвом тренерки вже має в активі перемогу та нічию. Далі ексклюзивний коментар.
Звичайно, я відчуваю відповідальність. Так? Я не можу сказати, що це навантаження чи якийсь тиск, ні. Але велику відповідальність перед гравцями, перед хлопцями, так? Перед командою, перед клубом. Тому що команда Ю-19 це не про результат, це більше про розвиток цих гравців, так? І їх вдосконалення, становлення як професійних гравців. Тому, звичайно, це такий дуже відповідальний момент. Якщо буде розвиватись футболіст, удосконалювати свої якісь персональні якості, так, на футбольному полі, від цього буде удосконалюватись командна гра. Так. Ну і, звичайно, коли командна гра буде, тоді буде і відповідне місце в турнірній таблиці.
Ія Андрущак, екс-гравчиня жіночої Ворскли та збірної України з футболу, починала свій спортивний шлях у Хмельницькому. Займалася в ДЮСШ номер 1 понад 2 роки, потім було навчання і тренування у Чернігові. У Хмельницькому спортсменку тренувала Олена Михайлова. Вона однією з перших привітала Ію з призначенням на нову посаду.
Ія Андрущак приєдналася до нашої такої футбольної родини у віці 13 років. То був 2001 рік. Футболу у нас ще не існувало на Хмельниччині, тому то був перший набір, і вона одна з перших. Спочатку вона поєднувала футбол з легкою атлетикою, але зовсім, скажімо так, через такий короткий проміжок часу все-таки вирішила обрати футбол. Тоді, напевно, що їй хотілося грати, грати і ще раз грати. Вона така була цілеспрямована. Напевно, що з приводу тренерської роботи, це вона набула цього, напевно, що на протязі своєї футбольної кар'єри, так, вже більш там з досвідом, який в неї є на даний момент. Тобто в футболі у нас 2001 року, це такий доволі великий проміжок часу, щоб визначитися так, бути тренером чи не бути тренером, чи залишатись в спорті. Вона обрала залишитися, бути тренером.
Перемогли суперників з Рівного. МФК «Урбан» тріумфував у першій грі другого попереднього етапу Кубку України з футзалу. У домашніх стінах підопічні граючого тренера Дмитра Сороки зустрілися із гравцями «Еліксус Хімік Танчик». Чому, попри результат, хмельничани грою не задоволені, дізнаєтесь далі із сюжету. Приймали суперника вдома. Перша гра другого попереднього етапу Кубку України волею жереба для МФК «Урбан» відбулась у Хмельницькому. На рідному майданчику підопічні граючого тренера Дмитра Сороки приймали першоліговий «Еліксус Хімік Танчик». Відкрили рахунок у матчі господарі, відзначився 99-й номер хмельничан. Далеко відпускати від себе МФК «Урбан» суперники не стали. За півтори хвилини до закінчення першого тайму зрівняли рахунок. Очевидно, що хмельничан такий перебіг подій не влаштовував, гол у роздягальню забив Дмитро Сорока. Не зменшили темп футзалісти й у другій половині матчу. Чергова атака гостей і знову нічия на табло. Змінився рахунок під завісу поєдинку. За 2 хвилини до фінальної сирени гарматним ударом прошив ворота знову ж таки Дмитро Сорока. 3-2.
Як на мене, вважаю, що гра була нічийною, але перемагає тому, кому більше щастить. Сьогодні пощастило більше Урбану. Чекаємо на матч відповідь.
Двоякі емоції, вроді би перемогли, але, на жаль, з позитиву це тільки результат. Дуже багато помилок, дуже погано зіграли в захисті. Якщо не виправимося, не зробимо висновки, то нам з такою грою в захисті далі в кубку немає що робити. Тому будемо тренуватися і далі, старатися покращувати свою гру в захисті, в принципі. Якщо буде гра в захисті, якщо будемо надійно грати в захисті, тоді, можливо, у нас і вийде здобувати більш впевненіші перемоги. Я вірю в свою команду і я вірю, що ми пройдемо цю команду і в Рівному здобудемо результат, який нам потрібний.
Матч-відповідь має відбутися через 2 тижні у Рівному. Нагадаємо, у другому попередньому етапі грають 24 команди. 12 з них вийдуть до чергового раунду Кубку. Вже там розіграють 6 путівок до 1/8 фіналу. До боротьби там приєднаються клуби екстраліги. 18-річний шпажист з Хмельницького, переможець юніорського етапу Кубку світу Даніїл Мазур вперше стартував на змаганнях такого рівня і одразу здобув золото. В Сан-Сальвадорі святкував перемогу у 12 боях. У фінальному зустрівся з чемпіоном світу американцем Семюелем Імриком. Підсумок 15-6. Днями Даніїл виступив на черговому етапі Кубку світу. Цього разу він проходив в Тбілісі. Тріумфував у 10 боях, поступився лише минулорічному чемпіону світу серед юніорів єгиптянину Мухаммеду Ясину. Тож хмельничанин став п'ятим у підсумковому заліку, а у світовому рейтингу серед юніорів – 11-тим. Вітаємо спортсмена та його тренера Юрія Мазура.
Дві перемоги після чергового баблу. БК «Хмельницький-2» в черговому турі чемпіонату України з баскетболу у першій лізі зустрівся із клубами з Одеси, Житомира та столиці. Одеситам хмельничани поступились, а от наступні дві гри були вже за підопічними Романа Савіча. Аутсайдера групи номер 2 Житомир Політехніка хмельничани обіграли із рахунком 84-61. Столичну команду НУФ ВСУ 80-64. БК «Хмельницький-2» після чергового баблу посідає у групі друге місце.
У першій грі поступилися одеситам у 12 очок. Це була така центральна гра, основна, до якої ми готувалися. Але в цьому матчі ми не реалізували такі якісь легкі очки, і основна проблема була в штрафних кидках. Якщо б ми б реалізували це все, то, можливо, би зовсім іншим вийшов би хід гри, і, можливо, б ми б навіть перемогли. А проти Житомира та НУВСУ київського ми грали, боролися, але ми виявилися сильнішими та більше реалізували кидків, тому і виграли з такою більшою різницею. Наступний тур нас чекає в місті Южному в Одеській області, де ми зустрінемось проти Вінниці та Одеси 9 та 10 грудня. А наразі будемо відпрацьовувати наші проблеми, з якими ми зустрілися в цьому баблі, адже потрібно брати реванш в одеситів, щоб затриматись точно на другій позиції в групі та вийти далі у вісімку кращих.
Змагалися у легкому та дозованому контактах. Хмельничани завоювали 9 нагород на всеукраїнському турнірі з рукопашного бою серед юнаків. Відбувся старт у столиці. На ньому виступили 12 спортсменів з обласного центру та Старокостянтинова. Двічі на п'єдестал пошани підіймався 11-річний Ілля Михальчук. Медаль найвищого гатунку здобув у легкому контакті. Другу сходинку посів у дозованому.
Мене підтримував тренер, я якому дуже дякую, що підготував нас до цих змагань. Почти біля кожного бою він стояв біля мого татамі та підказував мені. Також допомагали мої друзі, підказували мені біля татамі. Також хочу подякувати своїм батькам, які мене завжди підтримують. Я займаюся вже десь 5 років, і це мої були з рукопашного бою, куди я виїжджав в Київ, це були самі мої вдалі змагання.
У віковій категорії 10-11 років виступала і Єва Осідлевич. Це, до слова, наймолодша вікова група, що була представлена.
Суперників в мене було 9, я провела 3 бої, виграла і отримала перше місце. Я боялася, і коли я вигравала, то я дуже раділа.
Ну, а думки в мене були, що я получу перше місце.
Було майже 500 учасників, і в кожній ваговій категорії було 20-22. Тобто спортсмени для того, щоб прийти до фіналу, проводили 3-4 поєдинка. Тобто це, ну, якби рукопашний бій повернувся такий, який був раніше до війни. І тому керівництво федерації положило 6 майданчиків, планувало 3 майданчика. Ці змагання були присвячені нашим воїнам, які загинули. Війна не пройшла мимо і нашої школи. На жаль, в нас є загиблі, є 4 наших спортсмена, які тренувалися, вчилися в нашій школі. Зараз, захищаючи Україну, загинули. Скільки ми будемо жити, то ця пам'ять буде постійно.
У Хмельницькій тергромаді вперше відбувся старт з доджболу. Змагалися за трофей 19 шкільних команд, це збірні 5-6 класів. Цей вид спорту став четвертим, що увійшов до учнівської спортивної ліги. Вона, до слова, стартувала у вересні і триватиме до кінця навчального року. Які команди зустрілися у фіналі, покажемо далі. Команда ліцею номер 16 імені Володимира Козубняка та ЗОШ номер 12 зустрілися у фіналі відкритого чемпіонату тергромади з доджболу. Останні у синіх футболках. Вони вели у рахунку, та ліцеїсти відпускати суперника не стали. Більше того, спершу зрівняли рахунок, потім вирвали перемогу – 5-3.
Це такий вид спорту, де всі школи можуть показати достойний рівень, тому що це вид спорту, де активність, кмітливість, рухливість і десь в якійсь мірі тактичність, вона присутня в кожній школі, в кожній дитині, в кожному ігровому виді спорту.
Доджбол, кажуть організатори, знайомий для більшості під назвою «Вибивали». Все через схожість у правилах гри, її мета якомога швидше усунути з майданчика суперників. Грають команди м'якими м'ячами по 10 хвилин один тайм.
Ми грали 6 гравців в полі, 2 гравці подаючі. Це основний такий, і це обов'язково мікс. Ми граємо в міксі, тобто половина дівчат, половина хлопців. Обов'язково, щоб було гендерно рівне змагання. І основні правила: головне потрапити в людину і вибити всіх, хто залишився в команді. Із цікавих таких правил, якщо ти ловиш м'яч суперника, то суперник виходить, а з твоєї команди людина може зайти до гри. І таким чином дуже багато ігор можна виграти.
4 дні замість трьох. Через повітряні тривоги відкритий чемпіонат з доджболу тривав довше від запланованого часу. Відбіркові ігри відбувалися у 4 групах. Вже у фінальній частині зустрілися по дві кращих команди з кожної.
Ми беремо сьогодні 5 і 6 класи, це 12-13 рік народження. Однак розуміємо, що є потреба проводити змагання, і з січня місяця будемо пропонувати освітнім закладам громади долучатися в форматі 3-4 класів до, знову ж таки, тих видів спорту, котрі популяризуються громадськими організаціями. Ми сьогодні втішені з того, дійсно, що діти долучаються, і діти, котрі є в саме освітніх закладах нашого міста, ті не особливо, які є в дюшках, тобто котрі не займаються професійним спортом, але котрі готові здобувати спортивну навичку, цю таку командну ініціативність по новим видам спорту. Ми запропонували, знову ж таки, для вчителів фізичної культури і для тренерів, котрі виставляють команди, семінари. Семінари будемо робити на постійній основі, хочемо підвищувати кваліфікаційний рівень і, знову ж таки, хочемо поширення не тільки на теренах Хмельницької громади, але й на теренах області.
На початку грудня у рамках учнівської спортивної ліги відбудеться чемпіонат з бадмінтону. Черговим видом спорту стане корфбол. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершить програму відео з мережі інтернет. На ньому спортивно-модний челендж. А чи вдасться вам набивати м'яч та одягати худі? Далі ж результат тих, хто спробував. Дивіться, а поки переглядаєте, маєте можливість задонатити. Наближаємо перемогу.